Друзі, всім величезний привіт H and M. Зустрічає мене нова естетична красота. Цікаві речі в лимонному кольорі, я бачу костюм з широким рукавчиком. Зараз будемо дивитися, манекени не чіпаємо руками, тому що може звалитися. Ну, щось цікаве. Ще таки в жовто-лимонному кольорі є ось така блуза з рюшами. Вау! Який рукавчик! Яка ціна? А ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Щось схоже на віскозу. Ну, подобається, подобається. Я бачу ще тут. Подивіться, щось класненьке. Вау! Так, ціну побачили, дивимося, з чого виготовлено. І це сто відсотків віскоза, все, як я казала. Тут гофре декоровано. Ну, красиво. Мене цікавить, що тут таке. Мережево прошва, сукня. Я так розумію, що вона котонова. Ось така, прямого силуету, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. З такими акцентними рукавами, з мережевим прошва. Так. Ось такий вигляд має ця сукня. А ще краще її ось так повісити, щоб було видно. Ну і це сто відсотків котон. Багато таких природних відтінків. Ще така спідничка по косі кроєна, вона в довжині мідаксі. Схожа на щось натуральне. Можливо, тут віскоза є. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. І в складі сімдесят чотири віскози, двадцять шість поліамід. Супер склад. Ось така спідничка. Так, красоти багато. Красоти багато. Спідниця шифонова, як вона виконана тут спереді, бачите, стягується, можна зав'язувати. Це лімітована колекція, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це теж сто відсотків віскоза. Вона така розширена донизу. Бачите, підійде під ту блузу. По факту, можливо, це і костюм. Ну, а далі сукня, яку ми бачили в жовтому кольорі, в чорному кольорі. Така просто база з баз. сто відсотків котон, тисяча триста двадцять дев'ять гривень.
Спідничка трапеція під шкіру, акцентні кишені з такою шнурівкою. Це шкірзам. Ось така спідничка дуже, до речі, схожа на шкіру. Ну, я так зараз подивимося ціну і стане зрозуміло. тисяча триста двадцять дев'ять гривень коштує. А це шкірзам. Базові сумочки тисяча сто сорок дев'ять гривень. Я вже в коричневому кольорі таку показувала сумочку. Тримає форму. Ці сумки теж ви могли вже бачити в моїх відео або відео інших, хто робить огляди з H and M. Нагадаю, ціну тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут полотняна тканина цупка, котонова і шкірзам. І є додаткові довгі ручки. Є внутрішня кишенька. Також зразу можна купити худі і штани з трикотажу цупкого. А трикотажні штани будуть коштувати всього-навсього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Що так дешево? Досить такі якісні. Мають, бачите, всередині начосик. Ціна дуже-дуже низька. Склад стандартний, шістдесят котону, сорок поліестеру. Ось такі штанці. А худі в ціні сімсот сорок дев'ять гривень. Теж такий склад, котон і поліестер. Можна собі придбати штани і худі, і мати костюмчик, відходити собі літо, коли прохолодно, там весну. Жакети на один гудзик. Такий лаконічний. Для ділового гардеробу підійде тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. В складі поліестер, віскоза, еластан. Стандартна костюмна тканина. Топи, біло-молочний колір. Вони такі, якби жаті чуть-чуть, з драпіровкою. Легесенький він трішки буде просвічуватися. А ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, з чим це зв'язано. Якщо сукню можна купити за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а тут топік. сімдесят п'ять віскози, двадцять п'ять поліаміду. Ну, дорого. Якщо порівнювати інші, наприклад, речі, а то дорого.
І такі топи є в чорному кольорі. Теж вони класненькі, нічого не скажеш, але ціна теж якби підкусує. Хоча кому як. Все відносно, в цьому житті все відносно. У когось безліміт а, життєвий, а комусь не вистачає, наприклад, на секонд-хенд. Це в житті дуже все індивідуально. Такі штани палаццо широкі, в чорному кольорі і є в білому. Непогана така якість, вони цупкуваті, хоча написано, що тут вісімдесят вісім віскози. А, дійсно, тут вісімдесят вісім віскози, тільки дванадцять поліестеру. Хороші такі штани. H and M офіційно відкрив пляжний сезон. Купальнички розвішені в одному місці разом з капелюхами і шльопанцями і сумками пляжними. <laughs> На кінець-то верх від купальника шістсот сімдесят дев'ять гривень. Є два таких верхи, є такий ще, а трусів немає. Цікаво. А тут є з трусами. Трусики класні, високі, такі досить високі. Капець, які вони класні. Височенні труси шістсот сімдесят дев'ять гривень. Фактурна еластична тканина. Бачите, які вони високі. Тут вони такої неправильної форми, якби. І бюст бандо з пушапом. Ну, я не скажу, що це пушап. Ні, ну є пушап. І коштує шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, у блакитному кольорі вже я вам показувала. шістсот сімдесят дев'ять гривень. І трусики теж такого фасону. Височенні, класні, шістсот сімдесят дев'ять гривень. І сто відсотків папір ці капелюхи я показувала, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Капелюх класний, він такий високий. І поля капелюха теж такі широкі. Від сонечка захистить ваше красиве личко. О, ще тут купальники є, ще тут є. Я кажу, офіційно сезон відкритий. чотириста двадцять дев'ять гривень. Легкий має поролон, який виймається. Який виймається. Трусики високі. А ще такий є білий, а з чорним, фактурний. Він один чомусь висить, але він класний. Тут теж є поролонові чашки, які виймаються. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ось такий. У оливковому кольорі є. Все те саме, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Колір оливковий. Тут я бачу, що е, у відео він відображається якимось сірим. Ну, на даний момент. Можливо, вже при перегляді буде по-іншому.
Ну, є багато. Ще такі є. В кольорі ківі. Ці хорошенькі. Колір такий хороший. Яскравий. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Верх, немало. Ах, життя тепер немало коштує. Ми дорогі. Виявляється, щоб жити, треба за життя платити, і це дорого. І ще такі трусики є. Я пробігла і тут не показала. На столі розкладка, є купальнички. Ось такі. І ціна, наприклад, такого верху шістсот сімдесят дев'ять гривень. Тут уже все зі знижечкою. В H and M є величезні відділи, де є знижка. Ви собі дивитеся речі через деякий час. А що за ціна така тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою? Ця блуза коштувала дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто три тисячі. За що? Я в шоці, зараз тисяча дев'ятсот. Я навіть її не бачила, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи вона була в продажі, чи зразу на, на знижку попала. Ось така. Ну, блуза красива, але три тисячі вона коштувала. Капець. Ні, ну можливо, це нормальна ціна тут. Я кажу, це все індивідуально, хто скільки а, заробляє і в кого який бюджет. Такі котонові джемпери п'ятсот двадцять дев'ять гривень зі знижечкою. Сумки, окуляри і ремені. Сумка шкірзам. Тільки не бачу, де ціна, можливо, захована всередині. тисяча триста двадцять дев'ять гривень коштує така сумочка. Має бокові кишеньки. Така стильненька, в кольорі тофі. Тут вже такий літній пляжний вайб. Прям дуже по-літньому все. Можна як костюм. Штани широкі, з імітацією трусів, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це штани, в яких ходити по вулиці, по пляжу. Класненькі. Якість сто відсотків котон. Ну чого? Супер якість. І блуза. Сюди би підійшла. Ось така блуза.
шістсот сімдесят дев'ять гривень. сто відсотків котон. Я бачу, висять натуральні сарафани, але вони так зачеплені, бачите, подвійно. Якщо буде на манекені, то я вам покажу їх. Довгий сарафан на бретельках, спинка відкрита і ліф. Ну, ціну можна сказати, що я знайду. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Легкі штани палаццо. Природній бежевий колір. Такий видно, що він навіть не вибілений, що він більш натуральний. Бачите, навіть ниточки від ткацтва залишилися, як попали в станок з необробленим низом. Хороші, хороші штани, легесенькі. Так розумію, в складі є льон, зараз будемо дивитися. І такі штани ще й в бежевому кольорі. Приємний такий бежевий кемел. Склад сімдесят віскози і тридцять льону. Супер склад. вісімсот сорок дев'ять гривень. І до цих штанів підійде топ шістсот сімдесят дев'ять гривень, топ-блуза. Легенька тканина. Ззаду зашнуровується на спинці. Ну чому ні, я бачу це разом. В комплекті. Штани висока посадка, широкий палаццо і такий короткий топ-блуза. Ціна на висока шістсот сімдесят дев'ять гривень. І це сто відсотків котон. Так що літочко можна зустрічати в натуральних речах і насолоджуватися сонечком, літнім вітерцем. Ще побачила ось такі штани. Написано чистий льон, ну це, можливо, відсоток чистого льону, не повністю. Які шнурки широкі, з такими манжетами знизу. Якби ще якась блуза чи топ був, їм би ціни не було. Прекрасний склад, віскоза з льоном, дев'яносто віскози, десять льону. Кишеньки бокові є. О-ля-ля, о-ля-ля. Вверх можна взяти такий топ чотириста двадцять дев'ять гривень. Це сто відсотків котон, топ-рубчик, трикотаж. От, ось так. І вуаля. І літній сезон відкрито. Сукня така досить з відкритим вирізом. Це спереді, це не спинка. сімсот дев'ятнадцять гривень, чорна. Донизу вона ярусна.
Базова сукня, легка. І це сто відсотків віскоза. Ще в кольорах кориці є різні речі. тисяча сто сорок дев'ять гривень сукня середньої щільності в'язки з такими довжелюзними рукавами. Тут з пряжечкою золотою, вона якби в'язана. Зараз подивимося склад який. Я дивлюся в розмірі L, навіть на ікс ель підійде. І в складі п'ятдесят вісім поліестеру і сорок один віскози і один відсоток еластану. сорок один віскози дуже добре. Футболочки мені сподобалися. Біла футболочка, але вона декорована мережевом. Мережевом на грудях. Вау! Дуже красива футболка. Тільки погляньте. Ціна, ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень, це сто відсотків котон. І видно, що котон досить якісний, досить цупкий, не є легесенький. Підійде до таких штанів палаццо. А, ну, не дуже підійде, тому що тут можна брати в костюмі, якби. А я по факту йшла до цієї сукні, яка мені сподобалася. Тканина цупка, не є легенька. Це, я так розумію, котон. Зараз будемо дивитися. Трішки оверсайз, вона і повинна така бути, дивлюся, в розмірі М. Вона трішки широка. Ця сукня коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ніжний такий оливковий колір до шавлії. Застібається на гузички до пояса, а тут стягується. Ну і відчуття мене не підвели, це сто відсотків котон. Тут набори білизняні, топ, бюст. І ціна, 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 бігом, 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 Надя, рухайся. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень з мереживом. А, чашечки можна витягнути, так, з такого з поролону, ну, хорошенький. І трусики можна придбати. Трусики в наборі дві пари. Стрінги, правда? Не всі люблять. чотириста дев'яносто дев'ять гривень за дві пари. Дві пари бюстиків. Тілесний колір, до такого легкого карамельного і синій, а є ще з чорним. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і є чорні з білим.
Ще такі яскраві сукні є з драпіровкою, з рюшами. Їх важко потім прасувати, ці сукні, якщо така модель, я скажу вам чесно. Воно якби все красиве, ну, якщо пар, паровий є, парова праска, то так. тисяча триста двадцять дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон верх, і підкладочка теж так. Трикотажні топи в асортименті, абсолютна база, ось цей білий чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже делікатно він комбінований мереживом. Тут він з драпіровочкою у бюсті. Підкреслить вашу чудову талію. Прекрасний склад, дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. І такі топи є в яскравому червоному кольорі, така ж ціна, такий склад. Є в чорному кольорі на ваш вибір. А є такі більш в стилі прованс, квіточки, під ваш настрій. Сукні. Я схожу показувала у оливковому кольорі, а біла ще краще, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Біле взагалі чудо. Чудо із чудес. Чудо в решеті, чи як там кажуть. <laughs> Ні, ну хороша сукня. Хороша сукня. Дивимося далі. А далі ми бачимо ось таку трикотажну сукню з ущільненими плечима, плечиками. Зараз, тобто, такий тренд, якби пряма, коротка сукня. Ну, це точно не футболка, сімсот сорок дев'ять гривень, стовідсотковий котон. Сподобалися такі яскраві червоні футболочки з принтом, стовідсотковий котон, шістсот сімдесят дев'ять гривень. І на цій прекрасній естетичній ноті я кажу всім па-па, до зустрічі у нових відео. Люблю і чекаю вас у нових оглядах. Всім хорошого дня, вечора чи ранку. Будьте щасливі!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?